День сімнадцятий. Під час шторму. Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? Євангелія від Марка, четвертий розділ, сорок перший вірш. У четвертому розділі Євангелія від Марка ми читаємо ще про один день із життя Ісуса, який почався з теорії біля берега, коли Ісус навчав своїх учнів, Марка чотири один, а закінчився практикою життя, іспитом на морі, Марка чотири тридцять п'ять. Під час нічного плавання знайомими водами на учнів раптово обрушився шторм, що всіх страшенно налякало. Хвилі накривали човен, а втомлений Ісус спав на кормі. У паніці вони розбудили його, невже йому байдуже до них? Про що він думає, адже вони ось-ось загинуть? Учні були сповнені жаху, в той момент вони відчували на собі всю владу страху, який спотворив їхній погляд так, що вони перестали бачити добрі наміри Христа щодо них. Тоді Господь Ісус велів хвилям вщухнути та запитав, чому учні досі не вірять в нього? Чому вони так бояться? Марка чотири сорок. Запитання Ісуса допомагають нам побачити свої страхи збоку, а також довірити наші спотворені почуття Йому, попросивши в нього здатність бачити його посеред бурі. Адже якби вітер не піднявся тієї ночі, учні б не запитали, хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються. Марка чотири сорок один. Адже вони перебували в човні не просто з учителем, а з тим, хто створив землю, кому підкоряються всі стихії, хто тримає все силою свого слова, хто має владу над усім. Подорожуючи хвилями життя, через безліч стресів та різних подій, ми теж можемо втратити орієнтацію і втратити здатність бачити того, хто в будь-якому штормі поруч з нами. Обставини, що лякають, хвороби, смерть близьких, зрада, проблеми з фінансами або на роботі, будь-які несподівані трагедії дають нам відчуття розгубленості та смутку. Ми починаємо шукати відповіді на запитання, а де ж Ісус? Невже Богу немає до нас діла? Чому ми зараз у самій безодні хвиль і бурь? Ви коли-небудь замислювалися, чи можливе життя без вітру? Чи можливо, щоб завжди був штиль і спокій? Без вітру не переносилися б хмара і волога. Рослини б загинули, ґрунт перетворився на пісок. Без вітру у дерев не розвивався б міцний і сильний стовбур.
Ісус допустив своїм учням пережити бурхливий вітер, щоб зміцнити їхню віру. Віру, що Він є Син Божий, у якого вся сила і влада, Марка чотири, тридцять шість, сорок один. Віру, що Він керує човном всупереч найлютішим буревіям життя. Коли приходить буря у життя, дуже важливо прибігти до Нього, перенести свій погляд зі шторму і лиха на Нього, довіритися тому, хто своєю силою тримає всю землю, і спостерігати за плодами, які виростить Бог на доброму, родючому ґрунті серця, щоб рухатися його шляхом далі. Можливо, життя без шторму і вітру здається нам привабливим, але наскільки твердою буде наша віра, якщо ми не відкриємо для себе Його силу, якщо не переживемо Його велич і Його присутність, коли вітри обставин замовкнуть. Без шторму, без бурі не усвідомити, наскільки міцний фундамент нашого життя. Не потрібно бути будівельником, щоб розуміти, що через неміцний фундамент руйнуються будинки, і як багато часу потрібно для їхнього відновлення. Ісус пояснює своїм учням, чому небезпечно будувати життя на нестійкому фундаменті, використовуючи образ будинку на піску і на скелі. Єдина відмінність між цими двома будинками полягає в тому, застосовуємо ми слова Христа на практиці чи ні. Матвія сім двадцять шість. Питання навіть не в тому, слухаємо ми його слова чи ні, а в тому, чи є ми виконавцями. Під час шторму важлива міцна основа, яку можна закласти тільки при виконанні та застосуванні Божого Слова. Луки шість сорок сім. Якщо ми поставилися до будівництва фундаменту нашого життя серйозно, то коли прийде буря, а вона обов'язково прийде, ми встоїмо. Подолаємо всі негаразди і хвилювання, дивлячись на Ісуса, бачачи нашого всемогутнього Господа, і підемо далі.
Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Псалом сто двадцять один, один, два. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Псалом сто сім, двадцять дев'ять. Господи, допоможи мені пам'ятати, що все, що мене лякає, всі вітри обставин допомагають мені бути сильним у Тобі, дають змогу побачити Твою велич і Твоє управління моїм життям. Дякую, що Ти ніколи не спиш і завжди знаєш, у яких бурях сьогодні моє серце.
Дорогий Господь, покажи в моєму підґрунті слабкі місця, яким потрібно приділити увагу, щоб під час шторму і повеней бути міцним у Тобі. Дякую Тобі за обіцянку бути поруч, коли прийде буря. Дякую, що Ти ніколи не залишаєш мене одного у важких і незрозумілих обставинах. Допоможи мені завжди покладатися тільки на Тебе. Питання для роздумів. Яку бурю ви переживаєте сьогодні? Які дезорієнтуючі обставини ви відчуваєте? Можливо, які страхи переповнюють ваше серце? Які слабкі місця Бог показав вам в основі вашого життя? Що ви хочете зробити, щоб створити більш міцну основу віри, застосовуючи слова Ісуса? Молитовні потреби. Щоб нашій вірі відкрились нові горизонти, щоб наша віра була здатна не просто додавати, а примножувати. А також за відчинені двері для благовістя в закритих країнах із диктаторськими режимами, за захист місіонерів, які трудяться в цих країнах.